Працюватимуть разом. Очільник області розпочав серію зустрічей з керівниками районів. На меті почути, як ведуться справи на кожній території. На першу зустріч покликав голову Бобринецької райдержадміністрації Сергія Шевченка. Керівник звітує, активно працює з переселенцями, усім необхідним забезпечує атовців, вирішує кадрові питання.
Як ми бачимо,
В свою чергу Сергій Кузьменко наголосив, до співпраці готовий, має до керівника цілу низку завдань.
І від того, скільки ви будете податки, ми повинні пояснити нашим друзям, колегам і партнерам із соціального бізнесу, із усього бізнесу, який живе в цьому районі. Сьогодні, реалізовуючи свою продукцію, вони ж коштів в гривнях отримують набагато більше, чим вони отримали в минулому році. То чому заробітна плата повинна залишатися така, як вона була в дві тисячі чотирнадцятому році? Завдання держави – це створити умови для того, щоб наші люди могли достойно жити. Достойно жити вони будуть тільки тоді, коли будуть отримувати нормальну заробітну плату.